Тому що в нас немає вірусології. Для того, щоб вже я думаю, що треба якось яким чином і обласній санстанції нам треба.
Що, Оксана Василівна не може виписати?
Ні, це робить вірусологічна лабораторія області, і всі значить, матеріали від хворих ми відправляємо вірусологічну, якщо вони нам дають такі матеріали.
Ну, треба пришвидшити цю роботу, Оксана Василівна.
Да, є.
Як дадуть матеріали, будемо.
Бо це мені нагадує, коли ми знайшли протитанкову міну в там самому, на вулиці Драгоманова. І визвали ДСНС. Вони кажуть, у нас виключно одна бригада, тому ви обгородіть цими ленточками, ми приїдемо післязавтра її розмінувати. Да, і водою поливати. Порадили нам.
Ні, всі матеріали відправлені в вірусологію.
Тому мені отак нагадує отака робота, що в нас в області тільки одна лабораторія, яка робить вірусологію, а 3 тижні, вже 2-3 тижні у нас люди хворіють і ми не знаємо, від чого ми лікуємо.
Ми лікуємо клінічно, посимптомно. Раз вже ми підняли, питання в тому, що дійсно вихідні дні, які були, ну, в п'ятницю лікарня працювала в звичному режимі, в повному об'ємі. Субота, неділя, дякую терапевти, які приходили, допомагали. От вчора я хочу подякувати, вчора лікар-терапевт, який чергував від ПМСД, пішов 8:30 вечора з лікарні, 8:30 вечора. 68 амбулаторних хворих, 16 госпіталізованих, із них пневмоній і тяжких ОРЗ.
Ми з Ігорем Андрійовичем договорилися, що в даний момент зараз будемо чергувати, тому що йде нарада.
Да. Да, ми об'явили карантин в лікарні, перекрили масочний режим і все, тому що дійсно дуже багато хворих поступають з пневмоніями. Але крім того, ДТП, вчора була між Калиновкою і Броварами ДТП, дві машини зіткнулися. В одній машині було дві жінки, дитина 4-річна, в іншій чоловік, жінка, двоє дітей 5 років. Значить, на жаль, жінка в машині загинула на місці. Чоловік зломана нога, переломаний таз, ну там тяжка політравма. Діти, слава Богу, обстежені, там, крім ран, нічого такого. Всі госпіталізовані, ну, на ранок приїхали родичі, забрали цих двох діток, вже мама загинула і батько в реанімації лежить. Ну, і крім того, і так дуже багато ДТП. Дуже багато ДТП, і з них багато в стані алкогольного сп'яніння, ці всі, що зносять дома, стовби, там, забори. Маючи таку погоду, дуже багато поступає людей, яких вони знаходяться в стані алкогольного сп'яніння. Але є і не в стані, але така ситуація. Тому дуже тяжка зараз ситуація в плані роботи. Десь по 60-70 знімків на приймальному відділенні за сутки, 70 рентген обстежень тільки. Травматологи навіть усилювали, я вчора на вечір визивав завідувачу травматології, усилювали, тому що там була така ситуація, що дуже багато звернень і дуже багато є проблем.